Якось я бився з циганом в відділенні.
Сьогодні ми будемо обговорювати важливу та водночас делікатну тему – сучасну хірургічну стоматологію. Для багатьох слово «хірург» вже викликає певний страх та хвилювання, адже ми часто пов'язуємо його з серйозними втручаннями та операціями. Проте сьогодні ми спробуємо розвіяти всі міфи про хірургію та зрозуміти, що хірургічна стоматологія – це не про біль та страх, а про високотехнологічний підхід до здоров'я порожнини рота, який спрямований на збереження посмішки, відновлення зубів та ясен. Давайте ж розберемося, хто ж такий лікар-стоматолог-хірург. Це спеціаліст, який займається не тільки видаленням зубів, але й складнішими маніпуляціями. Від встановлення імплантів та корекції кісткової тканини до складних реконструктивних операцій. На сьогоднішній день хірургічна стоматологія – це передові методики, інноваційні технології та індивідуальний підхід до кожного з пацієнтів. Зазвичай, коли пацієнти чують про хірургічне втручання в стоматології, виникає безліч питань. Чи боляче це, чи безпечні процедури, а чи може не прижитися імплант. Сьогодні ми отримаємо відповіді на ці та інші запитання від нашого гостя. Я хочу представити вам нашого гостя. Сьогодні в нас в гостях досвідчений хірург, імплантолог, а також щелепно-лицьовий хірург, який допоможе нам розібратись у всіх нюансах сучасної хірургічної стоматології. Я рада представити вам нашого гостя Мединського Ігоря Ігоровича. Доброго дня!
Доброго дня.
Ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли час для нашого прямого ефіру і для того, щоб поділитись своїм досвідом та відповісти на наші запитання.
Дякую вам, що виділили час мене тут зустріти.
Так, давайте почнемо з невеликого знайомства з вами. Розкажіть, будь ласка, яка ж у вас освіта?
Вища медична освіта. Навчався в Національному медичному університеті імені Богомольця. Закінчив у 21-му році. Потрапив на інтернатуру у щелепно-лицеве відділення Київської обласної клінічної лікарні. Там отпахав конкретно. І вже з набутим опитом попав в таку чудову клініку, в таку чудову команду.
А чому обрали саме напрямок хірургічної стоматології?
Я з дитинства бачив, як батько працює. У мене батько лікар-стоматолог-хірург. І ще вспоминаю, з 4-річного віку у мене була іграшка така. Засовуєш пластилін, неї відкриваєш рот, вилізають зуби, язик. І я вже з дитинства там лікував, лікував, виривав.
Угу. Уже з дитинства, так?
І я з 4 років зрозумів, що я іншої професії, як лікар, а особливо стоматолог, не розумію.
Угу. Тобто це все вже з дитинства йшло.
Це все з дитинства, з утроби матері.
<laughs> Зрозуміло. А розкажіть про ваші якісь захоплення та хобі, можливо, у вільний від роботи час.
Раніше, дякуючи моїй бабушці, яка відвела мене на бально-спортивні танці, я їм присвятив 14 років. На даний час дуже захоплююся автомобілями.
Угу.
Вся тематика з ними, гонки, дріфт, тюнінг, щось зробити, поламати, зробити ще раз. Колекціоную годинники, ножики. В принципі, музику люблю послухати.
Угу. Зрозуміла. А за що ви любите свою роботу? Що вас надихає?
Надихає те, що можна взятися за важку якусь ситуацію і її виконати, зробити пацієнта покращення. Особливо, коли пацієнти приходять, можна сказати, покалічені після деяких лікарів, які некомпетентні в якихось питаннях, а беруть на себе якусь відповідальність. Спочатку пацієнта побачив, вона прийшла, така схвильована вся, не довіряє нікому. А вже через декілька разів, коли ти з нею попрацював, поговорив, пояснив, щось зробив, їй стало легше, вона вже приходить, тебе зустрічають з посмішкою, радіють тобі. Можна сказати, що відчуття ніби це не пацієнт і лікар, а друг і друг.
Угу.
От для цього я стараюсь всім допомогти.
Це вас надихає, так?
Да, це надихає.
Чудово. Трішки познайомилися з вами. Давайте ж приступимо до наших основних питань. Я думаю, ці питання хвилюють багатьох наших пацієнтів, і вони такі є розповсюдженими. Скажіть, будь ласка, які основні процедури входять до компетенції стоматолога-хірурга-імплантолога?
Компетенція любого лікаря закінчується на тому, чому він може зробити, що він знає. Сказати, на чому закінчиться компетенція моя, якщо брати чисто хірургічну стоматологію, то, напевно, ні на чому. Бо якщо в мене щось не вийде зробити амбулаторно, я завжди можу звернутися в стаціонар, зробити це стаціонарно. Якщо брати так більш вузько, ну, певно, видалення зубів, видалення якихось новоутворень, які можна зробити під місцевою анестезією, імплантація кісткової пластики, розкриття гнійних уражень якихось, ну, але теж треба розуміти безпосередньо межу, за яку не можна зайти в амбулаторній практиці. І коли ми бачимо щось вже страшненьке, що в амбулаторії страшно взяти, без підтримки лікарів, без підтримки анестезіолога і реанімаційної бригади, тому таке не потрібно братися. Того за компетенцію не можу сказати.
Так, давайте перейдемо до другого питання. Які найпоширеніші міфи про хірургічну стоматологію ви зазвичай чуєте від своїх пацієнтів?
Найпоширеніший міф, який викликає в мене посмішку, це що при видаленні зубів зачіпиться лицевий нерв.
Угу.
Коли починаєш пояснювати пацієнту, що лицевий нерв знаходиться в зовсім іншій структурі і нервує зовсім інші відділи обличчя, що він до зубів ніяк не має, в них глаза як 5 копійок, а як мені ж лікар розказав це.
Тобто вони десь почули це?
Почули дзвін, не знають, де він, почитали в інтернеті, може, лікар неправильно якось об'яснив, може, лікар сам не розуміє, де лицевий нерв знаходиться, за що він відповідає.
Угу.
Таке. Бували ще пацієнти, які говорили, слава Богу, не в мене, приходили від інших лікарів і казали, що їм при встановленні імпланта встановили жучок, і тепер всі їхні мислі читаються.
Угу.
Ой, Боже, я таке перший раз чую.
Але ми спробували це пояснити тим, що імплант з такого титана созданий, що навіть якщо там якийсь жучок є, то радіоволни назовні не вийдуть.
Не продаються, не.
І пацієнт заспокоївся і перестав тероризувати того лікаря.
Зрозуміло. Так, а що таке імплантація зубів і як саме вона відбувається?
Імплантація зубів складається з декількох етапів. Перший етап – це хірургічний, це безпосередньо саме встановлення імпланта в кістку. Титанова структура губчатої форми, є губку видно тільки під мікроскопом, в яку кісточка вростає і вона виконує функцію кореня зуба. Наступний етап – це встановлення формувача ясен. Це такий суцільний грибочок, який формує ясна під майбутнє прорізування коронок, щоб вона не просто лежала на слизовій, а ніби виростала з кісточки з ясен. І далі етап вже лікаря-ортопеда, який создає зуб, грубо кажучи, вдіває зуб на імплант, якщо так сказати банально.
Угу. Простими словами, щоб зрозуміли всі.
Простими словами, да.
Дякую вам за таку відповідь. А чи варто боятися видалення зуба? Як сьогодні це відбувається і які методи знеболення використовуються?
Знеболення є місцеве і під седацією. Дивлячись, який метод вибрати, треба подивитися спочатку на пацієнта. Якщо дуже боїться, турбується, якісь є нюанси, краще запропонувати йому під седацію.
Угу.
Легше лікарю буде працювати, і пацієнт не нервується, все краще переживає. Також дивлячись на ситуацію, якщо якесь велике запалення, яке вросло в нерв, чи близько до нерва, нерв закручений в зубі, чи зуб закручений в нерві, також можна це сильно попитати знеболити і не вийде. Того викликаємо на допомогу лікаря-анестезіолога. На рахунок видалення зубів, чи вартує це боятися, на даний момент ні. Технології стоматології настільки розвинулися, що на моменті діагностики ми вже можемо розповісти, як цей зуб буде видалятися, які нюанси при видаленні зуба може бути. У нас є обширний інвентар інструментів, ми будь-що можемо зробити, то не вартує боятися.
Тобто не бійтеся і вчасно звертайтесь до спеціалістів, аби не набути серйозних проблем. Нічого страшного в сучасній хірургічній стоматології немає. І нічого немає пов'язаного з болем, правильно?
Найкраще, чим свій зуб, в ротовій порожнині не існує нічого. Імплант не панацея, за ним треба слідкувати ще більше, чим за своїм зубом.
Угу.
Того, якщо зуб хоч трошки зруйнований і є великий шанс його спасти, дивлячись в майбутнє, що він не нашкодить організму і є деякий час гарантії, що він простоїть, ми обов'язково його спасаємо. Якщо ж зуб сильно розрушений, чи є якесь запалення, чи він, прорізавшись, наприклад, як восьмі зуби заважають сьомим зубам, заважають прикусу, втрачається нормальне функціонування скронево-нижньощелепного суглобу, тоді ці зуби потребують видалення. Тобто або вони неправильно прорізались, неправильно ростуть, і ортодонтично їх виправити неможливо, або є руйнування і якесь запалення. Тоді цей зуб бажано чим швидше видалити.
Угу. Видалити. Угу. А які існують особливості видалення саме зубів мудрості? Які є нюанси в цій процедурі? Навіщо їх взагалі видаляти? Чи можна обійтись взагалі без видалення зубів мудрості?
Ну, коли приходять дідушки, бабушки з восьми зубами, які не прорізались, знаходяться в кісті, і вони вже 70 років з ними прожили, я не бачу, чи є сенс його видаляти. Якщо приходять молоді люди, видно, що восьмі зуби ростуть неправильно, вони ніколи не стануть зубний ряд, вони впираються в сьомі зуби, почнуть його руйнувати, а вона хоче брекети, чи він хоче брекети, але неможливо поставити, бо є шанс, що все ортодонтичне лікування буде на смарку через восьмі зуби, тоді потрібно їх видаляти.
Як на себе скажу, то я ніколи не спішу його видаляти. У мене немає, що чим пошвидше видалити і виставити в історію, що я видалив зуб за 20 хвилин. Я таке не розумію. Краще зробити все поетапно, не спішити, мінімальні рухи. І все акуратненько. Треба десь розрізати, розрізали потихеньку. Треба десь підпиляти, легенько підпиляли. Попробували видалити, не виходить, не виходить, забрали ще трошки кісточки. Не виходить, вже починаємо зуб. На частинки зуб розділяємо, видаляємо його по частинкам. Нема такого, що випиляти пів щелепи і забрати зуб за 20 хвилин. Я таке не розумію і не підтримую таких лікарів, які таке роблять.
Угу. Так, це дуже дійсно важливо бережно робити видалення, тому що від цього залежить подальша реабілітація, так, пацієнта.
Реабілітація пацієнтів, так.
А розкажіть, будь ласка, про одномоментну імплантацію. В яких випадках її можна проводити? Як саме вона проводиться, які є привілеї?
Спочатку збирається анамнез життя і здоров'я пацієнта. Якщо він по життю не палить, не п'є, нема ніяких них проблем з цукровим діабетом, з щитовидною залозою, тоді ми можемо запропонувати йому одномоментну імплантацію. Але є ряд нюансів, з якими варто робити одномоментну імплантацію чи не варто. Якщо пацієнт живе за кордоном, і ми бачимо, що ситуація зубчик на складне видалення йде, зубчик з корінцями, або вони зросшися, і бачимо, що імплант може стати не так, як хочеться, то краще пацієнту запропонувати двохетапну методику.
Угу.
Вона буде більш щадяща і більш гарантовано все вийде. Але бувають такі моменти, коли людина от тільки хоче і все хоче швидше.
Угу.
Тоді ми під розпис пацієнта йдемо на цей ризик, розказуємо йому про всі нюанси, що може статися. І він тоді або погоджується, і ми це робимо, або не погоджується, і ми вже йдемо по своєму протоколу.
Дякую. А в яких випадках встановлений імплант може не прижитись у пацієнтів? Чи часто таке трапляється?
На моїй практиці такого не було. З практики знайомих бувають моменти, бувають доволі смішні історії, бувають доволі грустні історії. Не прижитись може імплант, якщо в пацієнта є якесь соматичне захворювання, якщо є захворювання щитоподібної залози, ендокринні захворювання, якісь цукровий діабет, можливо, якісь онкозахворювання було і пацієнт приймав бісфосфонатні сполуки. Тоді кісточка не відповідає дійсності, кісточка не заживає. Того тут ми або таким пацієнтам відказуємо, або якщо, опять же, дуже хочуть імплант, тоді під розпись, що є ризики і вони не будуть на нас сваритися, якщо щось не вийде.
Угу.
Я пацієнту кожен раз, коли консультую на імплантацію, збираю повний анамнез. Навіть якщо вони щось забувають, я можу по два рази перепитувати, вони, а, да, точно вспомнив, було. Тобто я навіть сам ніби розказую, що може бути, і вони вспоминають.
Угу.
Я їх не то, що чекаю, щоб вони мені розказали, я їм розказую, а вони вже з цього вибирають, що в них може бути. І тоді ми з ними виясняємо, який процент успіху, які є нюанси, що як зробити правильно. Більшість погоджується, більшість навпаки кажуть, що дякую, що так пояснили, бо минулий раз, коли я там ходила, мені сказали, ай, все буде хорошо, і я якось, скажімо, не довірилась цьому. А коли я знаю, які етапи я буду проходити, що зі мною може статися, як ми це будемо вирішувати, це більш до доктора звертає. Навіть деякі пацієнти кажуть, що відчувається, що ми по одну сторону барикади з лікарем, а не лікар чисто думає за кошти і
Угу.
Так, це дійсно важливо.
Чисто щоб зробити, щоб собі заробити, а не зробити гарно пацієнту. А якщо зробиш гарно пацієнту, тоді вони порадять тебе багатьом іншим своїм знайомим друзям. І в тебе буде хороша самооцінка, хороші відгуки, і тим самим будуть пацієнти.
Це гідно. Важливо працювати на совість. Чи правда, що після видалення чи втрати зубів обов'язково потрібно встановлювати імпланти? Чим небезпечна довготривала відсутність зуба в лунці?
Це не для восьмих зубів.
Угу.
Восьмі зуби рудименти, ми їх видаляємо, забуваємо. За всі інші зуби, так, у нас жувальний ряд поділений таким чином, що кожен зубчик відповідає за жувальну ефективність і бере на себе якийсь відсоток жування. Всі зубчики, якщо правильно їх скомпонувати, якщо вони правильно стоять, вони відповідають правильному положенню скронево-нижньощелепного суглоба. Якщо втрачається якийсь зубчик, по-перше, в нас страдає суглоб. Поки є в нього сила, він існує, як тільки втрачається сила, він зразу ж починає боліти. Суглоб дуже важко лікується і це дуже сильні, ужасні болі. Так як ми втрачаємо один зубчик, це вже ми співвідносимо до зубного ряду. Втрачаємо один зубчик, два сусідніх зубчика, які біля нього стоять, беруть на себе його роботу, виконують в півтора рази більше функції, а верхній зубчик, який не має антагоніста, щоб жувати, починає опускатися вниз, щоб дістати до слизової чи до сусідніх зубів і щоб вернути собі роботу. Бо він, виходить, безробітний.
Угу. Угу. Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, трішки про кісткову пластику. Навіщо вона потрібна та як вона відбувається?
Кісткова пластика потрібна в тих випадках, коли після видалення зуба нам не вистачає кісточки, щоб встановити повноцінний розміру імплант. Сильно вдаватись в терміни не буду, але так, щоб люди поняли, то існують пару типів кісткових матеріалів. Це автокістка, своя кістка, алокістка – це кістка з іншої людини, ксенокістка – це кістка животного, і різні хімічні сполуки, які в лабораторії робляться. Вони всі мають свої властивості. Остеогенність, остеокондуктивність, остеоіндуктивність. Остеогенністю має тільки своя кістка, яка з живими клітинами, які провокують кістку, щоб вона росла, стимулюють, грубо кажучи, її ріст, і самі можуть рости. Остеоіндуктивність – це ті кісткові матеріали, які дають шанс кістковій тканині рости. Тобто вони ніби її і стимулюють, і допомагають в той самий час. А остеокондуктивність – це просто кістковий матрикс, грубо кажучи, сполук кальцію і фосфору, фтору, які ми поміщаємо в кісткову тканину, і вже сам організм, з'їдаючи цей матеріал, будує по ньому свою кісточку.
Угу.
Лікарю, стоматологу, хірургу варто знати це, знати, які кісткові матеріали за що відповідають, як вони працюють, щоб в тій чи іншій ситуації використати чи то, чи то, чи то, це вже на вибір.
Угу. Давайте ще раз повторимо відповідь на це запитання скорочено. Тобто, для чого потрібна кісткова пластика?
Щоб відновити об'єм кісткової тканини для подальшого встановлення імплантату, можна сказати.
Да. Ми підсумуємо, щоб люди зрозуміли такими простими словами. Дякуємо вам за таку обширну відповідь. А як відбувається процес відновлення після хірургічних втручань? Які рекомендації потрібно дотримуватися?
Це все дуже індивідуально. З свого опиту стаціонару можу сказати, що буває, розбираєш людині пів лиця, на наступний день до неї приходиш, а там навіть не видно, що зробили. Просто шрам, шви і все, людина нормальна.
Угу.
Буває таке, що легенько видалив восьмий зубчик, він, грубо кажучи, сам випригнув, а там щока роздута така, як хомяка.
Ну, те, що може бути індивідуально, мені здається.
Це все індивідуально. Знову ж, збирати анамнез людини, можливо, їй вже зуби колись видаляли, може, вона вже знає, які в неї реакції є на препарати якісь, на видалення, на втручання. Якщо є, то це все брати до уваги. Дуже багато питають, чи вартують пити антибіотик після якихось втручань хірургічних.
Угу.
Зараз по нововведенням європейським, американським, що антибіотики п'ються тільки тоді, коли є загроза нагнаювання або вже нагноїлось.
Угу.
І в них дуже зараз спростувалася антибіотикотерапія. Багато антибіотиків вже використовувати не можна, вони в нас в розряді резерву стоять, хоча раніше ми їх використовували наліво і направо. Ну, видно, фармкомпаніям це краще знати, чим нам. Я вважаю, що треба дивитися на самого пацієнта, по-перше, як пройшла операція, чи є ризики зараження, як він дотримується гігієни, чи палить, чи не палить, чи кудись уїжджає. Тут дуже багато всіх факторів, і їх неможливо всіх перечислити. На кожну особу дивишся індивідуально, дивишся, які антибіотики назначати, дивишся, які полоскання, які мазі, може успокоїтися, якимось бабушкам, можливо, потрібно вітамінки навіть назначити. Навіть, можливо, вони їм і не потрібні будуть, але для самозаспокоєння вони це хочуть почути.
Угу.
Тоді ми йдемо, ну, головне не навредити. Все в міру, все так, як треба робимо, нічого лишнього.
Дякую вам. А які поради ви б могли б дати нашим глядачам щодо підтримки здоров'я ротової порожнини і уникнення хірургічних втручань, щоб, так кажучи, запобігти цьому всьому?
Профілактика всьому голова. Якщо раз в 3 місяці, раз в півроку приходити в стоматологію, робити знімочки, запрошувати різних лікарів, різних спеціальностей, стоматологічних спеціальностей, щоб всі дивилися, всі розказували, консультували вас, і якщо тільки якісь нюанси появляються, їх зразу вирішувати. А не думати там, ну, заболів мене трошки зуб, переболить, перестане.
Угу.
А потім воно вилазить в великі важкі захворювання, які іноді навіть амбулаторно не лікуються. Тоді ми відправляємо пацієнтів в стаціонар.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за такі обширні відповіді. Я думаю, що нашим глядачам було цікаво, і я думаю, що ви розвіяли міфи деякі, і тепер наші пацієнти не будуть боятися хірургів, хірургічних втручань, тому що насправді не так все страшно і не боляче, як нам здається, і як нам розповідають. Або якщо, наприклад, у людини був якийсь негативний досвід до цього. Щось таке позитивне.
Ну, якось я бився з циганом в відділенні. Ліг, виходить, це був батько, в нього є син, це все цигани, і до них лягла їх чи мама, чи сестра, я так і не розібрався. Я так зрозумів, що в них в сім'ї було не все в порядку. І вони прийшли, в неї було важке захворювання, була флегмона, її треба було лежати в стаціонарі під капельницями з постійним наглядом.
Угу.
А вони прийшли її забрати, бо там курей гусей треба покормити.
Угу.
І він почав на мене нападати. Йому не повезло.
Ще цікаві випадки були, що будучи на інтернатурі, до мого лікаря, в якого я був на консультацію, попав пацієнт, який перестав ковтати і важко вдихати було.
Угу.
Оказується, що у нього вже років 10-15 почала рости пухлина з глоткового відділку привушної слинної залози. Вона доросла до таких висот, грубо кажучи, до такого розміру, що верхня частина її була під черепом, а нижня була аж за гортань.
Угу.
Настільки вона розрослась. Вона розміром була десь, по-моєму, 10 на 6 чи 10 на 8, щось такого. Це сантиметрах.
Нічого собі.
Оперували ми це в інституті Ромоданова нейрохірургії. Попросили нейрохірургам нам допомогти, бо якщо з шиєю, з головою ми, в принципі, справимося, то що робити під черепом, це вже от, за компетенцію, це вже не наша компетенція.
Угу.
Того ми викликаємо нейрохірургів для допомоги. Все, що ми могли, ми забрали, а безпосередньо під основою черепа працювали вже нейрохірурги.
Угу.
Дуже цікавий доступ був, я такий доступ перший раз в житті бачив. Це нижня щелепа розпилюється пополам, розрізається і відводиться назовні. Це, напевно, була сама цікава операція, яку я бачив. Ну і ще цікаво було, що професор опаздував на наступну операцію і сказав тобі 20 минут, щоб ти все зашити, а там шити було на години дві. Ну, ми справились десь за годину.
Дійсно цікавий досвід і трошки такий моторошний, да.
Моторошний.
Дякуємо нашому лікарю за те, що ви, я ж кажу, знайшли час, можливість і бажання, головне, поділитись своїм таким безмежним досвідом та дати відповіді на наші запитання.
Я вам хочу подякувати. Дуже приємно було, що в мене таке взяти інтерв'ю.
Дякуємо, друзі, за перегляд. Будемо бажати вам тихого та спокійного вечору та до нових зустрічей.